Всім привіт! Що ж, сьогодні в такому мальовничому місці я розкажу вам, як воно бути очкариком на мотоциклі. Отже, погнали! Історія почалася в дві тисячі вісімнадцятому році, коли я жив тоді ще в Німеччині, в Дрездені, і один із моїх колег приїхав на роботу на мотоциклі. Але весь прикол був в тому, що в нього, як і в мене, були окуляри. І ми якось з ним про це поговорили, і я сказав, ну я ж в окулярах, і через це я не їжджу на мотоциклі. І він сказав, реально, це типу єдине, єдине, чому ти не купуєш цей мотоцикл, те, що ти носиш окуляри. І я якось тоді не, не придав цьому значення. А зараз я вам розкажу три мінуси для очкариків на мотоциклі. Перший і великий мінус – в холодну погоду вони запотівають. Що я роблю, коли запотівають окуляри? Я привідкриваю візор ось так от чуть-чуть, і сюди під візор задуває, і тоді окуляри теж розпотівають. Тобто пінлок від того, що у вас запотіють окуляри, ніяк вас не врятує. Але такий от лайфхак. Другий мінус – це, звісно, як ви одягаєте шолом. Вам потрібно зняти окуляри, одіти під шоломник. Ось, ви одягаєте під шоломник, ви одягаєте шолом, і після того ви одягаєте окуляри. Тобто є певна незручність одягання. Крім того, оці дужечки, вони повинні бути трошки гнучкі, але це, може, не найкращі окуляри для мотоцикла, ну, щоб було зручно і комфортно це все робити. А, інакше вони вам можуть ось тут ще передавлювати, де вуха знаходяться, тобто є певні мінуси. Яке рішення? А, носіння контактних лінз, якщо ви з цим ок, тобто ви одягаєте контактні лінзи, але в мене, наприклад, була така історія, що я, коли одягаю контактні лінзи, <laughs> в мене рефлекторно вже я настільки часто їжджу в окулярах, що е, я відкриваю шолом і пробую зняти окуляри, яких немає, фантомні окуляри. А так, в принципі, окуляри не абсолютно не є перешкодою для того, щоб їздити на мотоциклі. Можливо, є якісь спеціальні окуляри для того, щоб їздити на мотоциклі. Якщо ви знаєте про такі, ви теж мотоцикліст-очкарик, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. На цьому, власне, все. До речі, зараз ми знаходимося на Коростишівському каньйоні. І це дуже прекрасне місце, щоб приїхати сюди на мотоциклі. А можете спробувати якось прогулятися. А на цьому в мене все. До наступних зустрічей на моєму каналі. Наразі.